Яке воно життя снайпера на передовій? Звідки навчилися, чи проходили якесь навчання і чи є військовим?
Е, навчився я ще в двохтисячному році, проходив строкову службу у Львові. Ми їздили часто на полігон у Яворів, ми там е, багато стріляли, бо ми служили в показовій частині Західного оперативного командування сьомий механізований полк. Прослужив я там півтора року і призвався двадцять четвертого лютого торік, ну, скажу такими своїми словами. І в роті охорони прослужив пару місяців, потім ми попали в Житомир. З Житомира ми попадали, ні, до Житомира ми попали на розпредільчий, і мій командир роти побачив, що в мене воєннику пише снайпер, стрілець-снайпер, і зразу так, ти мій. І від того дня я служу в другій роті снайпером.
Е, пане Василь, е, чи відрізняється від е, навчання, чи проходили навчання, яке зараз у дві тисячі двадцять другому році і тоді в двотисячному?
Е, навчання м, практично не змінились. Що там бігали двойками-тройками, і що тут е, бігали двойками-тройками. Але я в Житомирськ, в Житомирі проходив в спеціальному центрі снайперів. Я провчився там сім днів, яких трошки було мало, але для е, нові, нашої української зброї, вже нової, воно достатньо, аби працювати так, як має працювати снайпер.
Тобто від весни ви працюєте безпосередньо на новій зброї?
Е, від літа.
Від літа.
Від літа ми, та, я працюю снайпером. Так, ми мали змагання, бо тільки прийшло на полк п'ять таких гвинтівок, і тридцять чоловік боролись за тих п'ять гвинтівок. І з нашої другої роти нас три чоловіка виграли три, той конкурс, тих три зетки забрали, а дві попали в розвідроту.
Е, чи зараз ті, хто не отримали зброю, чи зараз вони працюють на новій?
Зараз наш командир роти дуже багато дістає нової зброї, більш сучасної. Так, воно оновляється, ну, є зброя гарна і достатньо зброї. Недавно завезли ще гарні пушки, але я не буду говорити, які.
Якими навиками потрібно володіти, щоб бути снайпером?
Спокійним, врівноваженим, ем, зосередженим, уважним.
Щоб зробити постріл, то треба обдумати, зважити, як кажуть всі снайпера, затримати дихання і робити постріл. Я просто не можу так масштабно говорити, бо і так глибоко, і далеко, бо то, чесно, тут, тут зовсім інші думки. Тут не думаєш про глибоке, там, далеке. Тут просто одні думки прямі. Піти на, на роботу, повернутися живим. І тут нема таких масштабних думок, щоб багато щось сказати так обширно. Просто всім привіт. Дякую, що ви нас так підтримуєте, нам допомагаєте, підвозите. Всього вдосталь. Дуже всім дякуємо.